Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Моїх славного завойовника батька Хмель!
Сьогодні двадцять дев'яте серпня. Вся Україна відзначає День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за цілісність, свободу та незалежність нашої країни. Саме в цей день у дві тисячі чотирнадцятому році під Іловайськом відбувся потужний прорив з російського оточення, де наші воїни проявили неймовірний героїзм та відвагу. Ці трагічні події російсько-української війни розгортались на сході України. Саме на соняшникових полях і саме під цими соняхами сотні захисників України в боротьбі з ворогом поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності нашої країни. Саме тому символом Дня пам'яті захисників України став сонях. Адже Україна для кожного із захисників – це є сонце в його душі, яке зігріває і надихає захищати свій дім. Тому сонях пам'яті – це не просто символ історичної мужності українських воїнів, це символ життя України. З чорним, як українська земля, зернятком, що обов'язково проросте, бо українці і далі будуть відроджуватися і виборювати свої свободи.
Я Україна мати, мені є кому шістдесят, та я маю сильних дочок, а маю квітучий садочок. Я маю високе небо і сонце, чого ще треба? Я маю леса зелені, і ріки, і синє море. Я маю поля і високі гори. Я маю міста і села, давна пісня весела, хай її обходить війна і горе.
Я маю що захищати, бо я Україна мати. Я козацький дух волі, хочу нащадкам щасливої долі.
Україна щодня пам'ятає воїнів, що поклали своє життя за її незалежність і гідно вшановують їх пам'ять. День, коли кожен українець від малого до великого може подякувати загиблим захисникам та виявити шану, вдягнувши символічний сонях пам'яті та схиливши голову під час хвилини мовчання.
Це найменше, чим ми можемо віддячити їм за мир у наших домівках та захист. Адже герої живі, поки жива пам'ять про них.
Тарас Шевченко. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.